Добрий день, мене звати Софія. Це Джесі, порода бігль. Вік, ну, нам рік і 4. Ой, перше ми зупинялись у вас ще колись давно в готелі на 10 днів, а потім знайомі казали за те, що навчались у вас і дуже сподобалось. Тому ми там міняли, по-моєму, три кінолога, і все-таки я зупинилась на тому, що ліпше я вже буду їздити в Бучу, але буду мати результат. А з проблемою того, що вона взагалі мене не чула, не слухалась. Типу, знала якісь базові команди, але це було через декілька разів там сидіти. Я кажу, мільйон раз сидіти, тоді мене послухаються. Ну і на вулиці так само, типу, абсолютно не чула мене, не хотіла. Тому так. А напевно, то, як доносять інформацію, того що для мене в першу чергу я взагалі думала, що заняття з кінологом це я віддаю собаку, <laughs> кінолог займається, а я сижу чилю. <laughs> А, да, і головне, треба було, напевно, до мене донести, як мені треба комунікувати. Ну, самі заняття сподобались, як це все проходить. Ні, складно взагалі не було. То легко, напевно. <laughs> Якщо я щось не розуміла, то казали. Якщо щось неправильно робила, теж казали. То все гладко проходило. <laughs> Ну так, очікування співпали, тому що мені головне було, щоб вона мене почала чути, вона почала виконувати. І, ну, типу, вдома це ще ладно, але коли от на вулиці це було катастрофою, тому да. По навичкам вона, да, їй складно, але вона мене чує, вона виконує. Вона розуміє, я бачу саме головне, що да, вона маніпулятор, <laughs> але вона розуміє, що я від неї хочу. Спасибо. <laughs> Да, звісно. <laughs> Ну, типу, мені здається, немає прям таких конкурентів. Ну, я не чула, щоб було стільки відгуків від інших, як від Дреду.